Ти не контролюєш, що буде завтра, але ти можеш контролювати себе сьогодні. Це і є стоїцизм. Ми страждаємо не через події, а через наше ставлення до них, сказав Епіктет. Не шукай ідеальних умов, не чекай правильного моменту. Вставай і дій. Кожного ранку, в кожному моменті. Що не в твоїй владі, не має сили над тобою, казав Сенека. Твій ворог не люди, не обставини, не влада. Твій ворог – це ти в моменті зараз. Ти вчорашній. Якщо ти не почнеш змінювати себе, тебе буде змінювати життя. Почни кожен день з думки: сьогодні я зустрінуся з заздрістю, невдячністю, зрадою. Марк Аврелій. Це не параноя, це підготовка, бо життя – це твій шлях, і виграє той, хто буде підготовлений. Прості дії, прості звички. Вони або прокачають твою волю, або залишать тебе рабом чужих сценаріїв. Сьогодні ми повернемо тобі контроль над твоїм днем, над твоїм моментом. Почнемо з малого, бо тільки той, хто керує собою, керує життям. Сім простих звичок, які змінюють тебе в моменті. Прокидаєшся і не бери телефон перші тридцять хвилин. Якщо перше, що ти береш в руки телефон, ти береш в руки телефон, а не своє життя. Ти вже програв бій за день. Перша звичка – встаєш і випиваєш склянку холодної води і робиш десять присідань. Це все. Це просто буде сигнал твоєму мозку, що я живий, я керую своїм тілом, я не шукаю мотивацію, я створюю сигнал до дії. Номер два. Елементарщина. Звучить тупо, застеляй ліжко. Так, це перший виграшний бій за порядок. Навіть якщо день іде шкереберть, в тебе буде одне нагадування. Я вже зробив свій перший крок. Маленька перемога створює настрій воїна. Третя твоя звичка. тридцять хвилин без їжі і взагалі без екрану. Просто на себе. Вийди на вулицю, вийди на балкон, пройдися, помедитуй, посиди мовчки. Ні подкастів, ні музики, ні ютуба. Просто тиша. Бо в тиші ти чуєш, що насправді з тобою твориться, хто ти є насправді. А саме це ключ до змін. Номер чотири. Плануй на три речі. Три цілі на день. Не треба розписувати сто цілей. Просто три прості справи, які зроблять твій день переможним. Прибери в кімнаті, позвони бабусі, почни той довбаний проект. Три дії, один фокус. Не лягати, поки не зробиш. П'яте.
Їж без телефону. І суть не про їжу, це про усвідомлення. Коли ти їси і скролиш одночасно, ти живеш просто на автопілоті. Звичка їсти значить їсти. Сплю значить сплю. Працюю значить працюю. Оце і є інтеграція. Просто, але, але глибоко. Шосте. двадцять два нуль нуль відключення екранів повністю. І це суть не в мотивації, суть в гормонах. Світло екрана вбиває твій мелатонін, гормон росту. Якщо ти не спиш якісно, забудь про силу волі, настрій, концентрацію, мотивацію, тестостерон. двадцять один двадцять два нуль нуль, книга, душ, тиша, фіксація, за що вдячний, тобто вдячність. І лягай у двадцять другій тридцять спати. Мінімум тиждень і побачиш, як твій мозок в моменті тут і зараз змінюється. Сьоме. Сьоме. Одну річ викидай кожного тижня. Фізичний хлам – це дзеркало внутрішнього хламу. Шафа, ящик, чати, стара футболка – все, що не служить тобі, тягне тебе назад. Очистиш простір, з'явиться повітря і сили. Ти не зміниш життя за один день, але ти можеш змінити момент сьогодні. І якщо ти зміниш сьогодні сім разів підряд, це вже починаєш, починаєш бути новим ти. Не чекай мотивації, чекай моменту, коли скажеш собі: я більше не хочу жити так, як жив вчора. Оце і буде початок. Це не магія, це не система, це просто сім звичок і рішення. І я починаю зараз. Дякую за перегляд, дякую за твій коментар, за твої думки. Буду вдячний за лайк, за підписку і стаємо кращі разом.